Ну, є така справа. Я б сказав, що треба, аби ці літаки досить дійсно старого, м'яко кажучи, виробництва, вони все-таки переймали досвід у кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Ці найкраще приймають на себе морські дрони, морських малюків, і про це може розказати будь-який олень, який входить до складу Чорноморського флоту Російської Федерації. Дійсно, ворог намагається сьогодні більше працювати авіацією, ворог намагається атакувати острів Зміїний, роблять бойові пуски, скидають керовані авіаційні бомби. Тобто, ну, демонструють, принаймні, так це виглядає, демонструють свою присутність саме у цій частині, північно-західній частині Чорного моря, тобто максимально найближче до е, тих шляхів, які колись були задіяні у попередній зерновій угоді. І, власне, сьогодні теж працює гуманітарний коридор. Він працює, це найголовніше, і є рух у зворотньому напрямку. Тобто не просто виходять кораблі, які там були на певний час затримані з двадцять четвертого лютого в портах Великої Одеси, зокрема, а йдуть і до нас. І бачимо, що цей е, темпоритм, називаємо так, він зростає, і було би непогано, якби ці показники дійсно збільшувалися. Подякуємо тут силам оборони півдня нашої держави, зокрема військово-морським силам України, які виконали і виконують своє завдання. Ризики, я завжди кажу, ризики, звичайно, є, це зрозуміло, бо війна триває, але Україна вкотре продемонструвала, перш за все, не скільки собі, ми знаємо свої спроможності, а нашим союзникам і партнерам, що без Росії можна працювати, без Росії можна експортувати українське зерно, то до цієї шляхетної справи захисту гуманітарного коридору можуть долучатися усі бажаючі. Тому і е, бачимо, що активно працює і натівська авіація, вона слідкує за тим, що відбувається в акваторії Чорного моря, і не лише в акваторії Чорного моря. Звичайно, є величезна увага до тимчасово окупованого Криму. Ну, якщо брати, наприклад, російську злочинність, яка зараз живе, процвітає, працює на території тимчасово окупованого Криму, від неї дійсно щось можна сховати. Сховати від Збройних сил України, від наших спецслужб, спецпідрозділів військові об'єкти, військову техніку Російської Федерації це неможливо зробити, і можемо про це говорити, ну, буквально з абсолютною, абсолютним числом сто відсотків. Я, звичайно, не візьму на себе там відповідальність, що сто відсотків, але е, скажу так, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, так, бо, можливо, той єдиний процент, він, е, ну, щось інше, не військове. Тому е, сьогодні дійсно ми говоримо про те, що всі рухи ворога на території тимчасово окупованого Криму, вони е, Всі ми їх бачимо, вони всі є, мають координати відповідні і, звичайно, є під вогневим контролем у разі необхідності, я підкреслюю, у разі необхідності вогневого, вогневого контролю Збройних сил України. Так, це Джанкой, наскільки я пам'ятаю, ви зараз показуєте, район Джанкою, село Молочне, там склад прийняв на себе відповідний подарунок долі. І Джанкой вчора, до речі, долучився також до Смоленська, долучився до Сочі, вітаючи феєрверками Збройні Сили України, всіх наших захисників і захисниць з їх днем, з нашим днем, відповідно, ну і з Покровою, і з Днем Козацтва. Тобто бачимо, що в Криму доволі таки спекотно, не дивлячись на те, що маємо вже жовтень, але літня спека продовжується. Я думаю, що вона зупинятися не буде, і на це є всі підстави так говорити. Ну, по-перше, намагаються дійсно захистити небо тимчасово окупованого Криму від тієї кари небесної, яка може по-різному називатися там французькою, англійською або українською мовами, залежить від того, який меч на той момент буде у руках цієї кари небесної. А якщо говорити взагалі про систему протиповітряної оборони, то ми бачимо дійсно максимально ворог намагається тягнути по Криму, це і тягати, вірніше, по Криму, прикриваючи всі ті об'єкти військові, які є, і це зробити неможливо на сьогодні. Так само, як вони таким чином, це броунівський рух абсолютно вірно, тому що десь забрали, а десь додали, і від того не стало краще. Тому що, подивіться, по Смоленську, там знову пропустило. Давайте подивимось по Сочі, там теж періодично зараз пропускає. І тим більше я хочу подякувати завжди тим коригувальникам вогню, які наносять безпілотники чи там певні ударні якісь сили, зокрема агентурі. Я дуже щиро радий, що до цієї агентури, і про це повністю заявила вголос агент Боброєдка, яка сказала, де впало, що впало саме у районі Сочі. Наступного разу, я думаю, наші будуть ще точніші. Дякуємо за це. Тому П П О – це проблема для всієї Росії. І ця проблема, вона, ми бачимо, не стала, не була вирішена протягом усього цього часу. Тому що проблеми з П П О почали виникати ще за часів Радянського Союзу, і це було дуже давно. Росія виробляла і виробляє, звичайно, відповідні системи протиповітряної оборони, але дуже багато щось продавалося, дуже багато йшло на експорт, і, власне, своя ж країна у них залишається без відповідного захисту. Ми це сьогодні бачимо. Але я цьому факту дуже щиро радий, тому пересування шахів на цій шахівниці кримській, я думаю, що не допоможе ворогу, і ці дрони будь-які, там не знаю, повітряні, в морі, зрозуміло, малюки, то вони ворога не захистять. Все це буде, звичайно, поступово, хоча хочеться максимально швидше. Але всі операції, вони готуються доволі довгий час. Ну, по-перше, хотів би подякувати херсонцям за витримку. Дійсно, інтенсивність обстрілів зросла. Тут мета ворога, на мій погляд, вона лежить на поверхні, на долоні, кажуть, це намагання будь-яким чином впливати на різні напрямки можливих наступів або можливих дій наших Збройних сил України. Це, звичайно, ще не агонія, про це, на жаль, не можемо говорити. У ворога є резерви, особливо, що стосується особового складу, підготовленого чи ні, це тема вже іншої розмови. Але ці удари максимально наносяться для того, щоб впливати вогневими засобами саме на наші сили оборони, ну і, звичайно, на місцеве населення. Хоча дійсно є певне звикання, не знаю, як до цього можна звикнути, я з чотирнадцятого року до цього звикнути не можу, власне, як і багато хто, тим не менше, дійсно інтенсивність зросла. Ну, ворога можна зрозуміти, я перепрошую саме за таку тезу, тому що вони намагаються бити скрізь, де їм ввижаються українські воїни, а вони їм ввижаються скрізь і вдень, і вночі. Ну, вогневий контроль є певний з нашого боку, є активна контрбатарейна боротьба. До речі, цей місяць, який закінчився, вересень, він став абсолютним рекордсменом по знищенню ворожої ствольної артилерії. Ми сюди заносимо також, як і інші експерти, заносимо міномети. Ну, просто унікальна, унікальна цифра. Зараз, щоб не помилитися, її назву, але це абсолютний рекорд. Це говорить про те, що контрбатарейна боротьба з нашого боку, вона є дуже влучною, дуже ефективною, і це виснаження ресурсів ворога. Давайте згадаємо, як рік тому на Херсонщині, в Херсоні відбувся так званий референдум про воз'єднання з Ордою. Чим закінчилося це через півтора місяці звільненням нашого обласного центру. Я не кажу, що через півтора місяця буде звільнено лівий берег, але для цього робиться все максимально можливе.